Посидь дві минути. Тьотя пофоткає, підеш спати.
Представтеся, будь ласка.
Мене звати Красненська Олена. Я дружина військовослужбовця п'ятнадцятої бригади «Карадаг» Краснянського Сергія, який зник більше півроку тому назад. І жодної звістки не маємо. Виходимо, стоїмо, чекаємо.
А що кажуть в бригаді або влада там?
Отримали службове розслідування. В службовому розслідуванні ніби все докладно розписано. Зникли при виконанні бойового завдання, але є багато питань.
А зверталися до Червоного Хреста, до міжнародних?
Зверталася скрізь, де тільки можна. Зверталася і до Червоного Хреста, і Координаційного штабу, і НІБ. Е, всі структури, які, можливо, було офіційні, нема такої, до якої не зверталася. І до неофіційних також дуже, дуже багато.
Теж нічого не говорили.
Інформації жодної. Жодної інформації, крім того, що написано в службовому розслідуванні. І на початку, коли сталося, була інформація від командира, ну, така ж сама. Просто зникли, просто при виконанні бойового завдання.
А може згадаєте, коли він вам крайній раз телефонував?
Так, я пам'ятаю, ми розмовляли з чоловіком останній раз двадцять першого, двадцять першого січня, об одинадцятій вечора по відеозв'язку він дзвонив при кожній можливості, коли міг. Спілкувався з дочкою завжди.
Може згадаєте, що він тоді вам говорив?
Ой. Він взагалі такого, знаєте, веселу натуру мав, мені все время казав, що все буде добре. І я фартовий. Так, дайте я трошки перед цей, бо я забуду плакати. Можна продовжити. Я питала, я в цей вже вечір питала його, чи буде е, вихід. Ну, він мені як, він не міг мені цю інформацію говорити, але в нас були слова, за якими я розуміла, чи буде, чи не буде. То в цей, в цей вечір він мені сказав, ні, лягай спокійно спати, все нормально, нікуди. А вранці, йдучи на роботу, я завжди йому відправляла смс, я знала, що все одно буде або смайлик, або плюсик, хоч що-небудь, но буде. Але відповіді так більше й не було.
Для початку.
Мене звуть Наталія, я дружина зниклого безвісті Водінчар Віталія Івановича, який зник двадцятого нуль восьмого двадцять третього року. Наразі ось незабаром буде два роки, як ми нічого не знаємо. Зовсім нічого не знаємо за жодного хлопчика, які були з, з ним на позиції.
А це от на фото, це все е, ті, хто з ним були, чи як?
Це частина хлопчиків, якщо можна, подивіться, наш Чегліков вдома вже.
Угу.
Повернули Чеглікова. І за всіх інших зовсім ніякої інформації немає. Чекаємо, чекаємо, віримо, надіємося. Бригада замовчує багатько інформації. Координаційний штаб допомагає як може. Червоний Хрест, на жаль, всі знають, що він, напевно, тільки на паперах. А ми, рідні, шукаємо, чекаємо, віримо і надіємося, що наші все-таки в полоні, колись ми почуємо від них звісточку, хоч, хоч строчечку, що живий.
А коли ви крайній раз спілкувалися з ним?
дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього року він подзвонив ввечері пізно і сказав, що вони йдуть в тяжку роботу, що дуже важкий бій має бути. Е, чекай, я повернуся, а ти дивись за дітьми. Начебто знав, що їх чекає там дуже-дуже, дійсно дуже складна ситуація. Е, і досі, досі чекаю, два роки вже чекаю свого чоловіка, день і ніч в молитвах. Сподіваюсь на Господа Бога, що допоможе нам знайти їх. Принаймні, теж ситуація складна. Чому? Тому що дивно, за два роки ми за жодного хлопця, навіть за тих, кого знаємо приблизно, що вони загинули, ми не бачимо Д Н К, співпадіння Д Н К немає. Ось це дуже дивно, чому так само відбувається. Частина командування двадцять восьмої бригади до вас звертаємося, чому нема співпадіння Д Н К, якщо хлопці дійсно загинули? Чому не збираються тіла? Чому Червоний Хрест не допомагає, не працює? Місії ООН, де ви всі? Де всі ви, які коли дійсно потрібна допомога нам, українцям, нам, простим людям, жінкам, дітям, матерям? Ось дуже велике питання до вас. Як ви працюєте?
Что такое?
Больше эфира.